Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо на енергетичні теми, про готовність України до зими, про готовність української енергетики. І мій гість сьогодні – це Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю!
Пане Олександре, як ми знаємо, напередодні Володимир Зеленський, президент України, у своєму зверненні сказав, що зима буде непростою, влада зі свого боку готується, буде на місцях, буде виїжджати в регіони, відбувається накопичення всіх необхідних ресурсів, газу, вугілля, відбуваються ремонтні роботи на енергооб'єктах, які вразила Росія. Готуємось, але передбачити, якою буде майбутній опалювальний сезон для українців, не можемо. Як ви бачите, наскільки Україна готова, якщо в загальних таких рисах? Чи можемо ми підготуватися завчасно, вважаючи, що Росія здійснює удари щодень?
Давайте ми розділимо відповідь на кілька блоків. Перший блок – це такий загальнонаціональний рівень, і тут картина помірковано оптимістична. У нас достатньо накопичено вугілля, газу для того, щоб спокійно проходити сезон, і паливних ресурсів фактично має бути достатньо. Крім того, доволі непогано відновлена генерація, себто той дефіцит, який в нас був минулоріч, його, по суті, вдалося покрити. І якщо довіряти Міністерству енергетики і офіційних цифрах, які міністерка озвучує, то в нас є 17,6 гігават потужності, чого абсолютно точно достатньо, щоб навіть за доволі холодної зими пройти зиму без обмежень і відключень. Це якби доконаний факт. Звісно, ми не можемо передбачити всі атаки та їх наслідки, але з іншого боку доволі багато підготовки і в цій частині на національному, повторюся, рівні, в частині високовольтних мереж, в частині захисту елементів генеруючих станцій. Там все не захистиш, але певні частини захистити можна, зроблено багато. І більш того, кілька атак, які відбулися в останні пару місяців, показали, що цей захист дуже непогано спрацьовує. В результаті тут ми перейдемо до другої частини, яка не є настільки доброю. В результаті московити, по суті, змінили тактику ударів і переключилися на удари на регіональному рівні. Вони почали бити розподільчі мережі розподільчих компаній, які раніше називали обленерго, де, на жаль, як виявилося, щонайменш в кількох регіонах захисту майже немає.
І чому так, це вже питання до органів влади і місцевих органів місцевої влади. Але можемо це констатувати. Ми зараз бачимо, що кожен буквально удар в розподільчій мережі приводить до того, що там 30, 40, 60 тисяч українців залишаються без живлення. І одночасно не дуже видно наявність швидкого реагування. Тобто, якщо на національному рівні вже є досвід досить швидкого реагування на будь-які пошкодження чи будь-які проблеми, так само в певних областях, особливо в південних, коли щось стається, відновлення відбувається доволі швидко, бо є резерви обладнання, є готовність і розуміння аварійних бригад, то, на жаль, в кількох східних областях ми зараз цього не бачимо, що призводить до думки, що там недостатньо готувалися, як це не сумно визнавати. І зараз доводиться дійсно терміново працювати над тим, щоб створити і для них теж відповідні резерви обладнання і, в принципі, дістати їм обладнання на заміну того, що пошкоджено, і одночасно працювати над тим, щоб терміново працювати над захистом, тому що зрозуміло, що перейшли на удари на 110 кВ, 35 кВ мережі, а вони здебільшого в кількох щонайменш регіонах, як ми зараз бачимо, не захищені.
Якщо говорити про регіони, додам ось інформації, пане Олександре, станом на 7 жовтня, ранок 7 жовтня, російські атаки залишили без світла споживачів в 5 областях України. Йдеться про Чернігівську, Харківську, Дніпропетровську, Сумську та Донецьку області. На Чернігівщині запроваджено графіки погодинних відключень світла, є дві черги. Енергетики продовжують відновлювальні роботи. Якщо говорити про
Я, вибачте, закінчу думку, бо фактично московити намагаються вибивати таку собі зону 100-120 кілометрів вздовж лінії бойового зіткнення і вздовж кордону. Тобто абсолютно чітко видно, що вони роблять. Вони намагаються бити по цій полосі, вибиваючи там і розподільчі мережі електричні, і намагаючись, це значно складніше, але вони намагаються вразити якісь газорозподільчі пункти. І я думаю, що нам слід очікувати ударів по котельних, теплоелектроцентралях, по всьому, що є джерелом тепла. І, на жаль, треба готуватися до цих ударів і якомога швидше, бо, ще раз повторюся, я не бачу результатів попередньої домашньої роботи в цих регіонах.
Пане Олександре, от сьогодні ми знаємо, проти ночі були удари по Полтаві, напередодні були удари по Харкову. І от Харків і область мене особливо бентежить, тому що, як ми знаємо, там в Харкові була велика ТЕЦ, ТЕЦ-5, яка взагалі живила регіон. Зараз, я так розумію, вона не працює. Що взагалі там буде з теплом і світлом в тому регіоні?
Ну, з того, що я знаю, все буде нормально в Харкові з теплом. Там не просто все, але велика робота проведена для того, щоб навіть в найскладніших умовах людей теплом все-таки забезпечити. Звісно, удари відбуваються і, звісно, передбачити там на 100% не можна, і я не готовий розповідати за багато деталей, але з того, що я знаю, саме Харків доклав дуже багато зусиль для того, щоб теплову систему убезпечити, і я думаю, що ці зусилля таки дадуть свій результат.
Пане Олександре, якщо ми говоримо про такий резервний аеродром, як імпорт електроенергії, так? Чи можемо ми на нього покладатися, чи це теж все залежить від того, якого характеру будуть нанесені удари росіянами?
Ну, дивіться, в чому історія. Нам зараз потреби в імпорті, по суті, немає. У нас достатньо власної генерації. Імпорт є, він доступний, він використовується в певні години, коли це вигідно. Але якщо казати в цілому стратегічно, то наразі ми маємо достатню кількість генеруючих потужностей для того, щоб імпорт був просто комерційним, коли вигідний. Якщо не буде якихось дуже великих, сфокусованих і вдалих для ворога ударів по генерації, то така ситуація і збережеться. Але імпорт доступний, імпорт в нас як резерв є, і дійсно він, як і раніше, буде певною опорою в опалювальний сезон.
Пане Олександре, якщо нагадати нам, глядачам, освіжити в пам'яті, які країни нам зазвичай допомагають з цим імпортом, це наші сусіди, хто зазвичай підключається?
Ну, тут історія яка? Ми з'єднані, зрозуміло, що проводами з нашими сусідами. Тобто в нас високовольтні інтерконектори з Польщею, Угорщиною, Словаччиною і Румунією. Молдову, ну, важко вважати сусідом, вона фактично, з точки зору техніки, вона частина української енергосистеми. Тому, ну, ніколи не було проблем в нас з забезпеченням імпорту і відповідними енергетичними потоками. Я думаю, що так воно і буде залишатися.
Та, ну і власне щодо підготовки України до зими, днями Wall Street Journal викотили статтю, я думаю, ви про неї теж чули, що в Україні цілі парки батареї американського виробництва, які мають живити нас в разі потреби, секретні парки, але потім в результаті з'ясувалося, що не такі вже й секретні, бо Міненерго про них розповідали. Отже, що це за все-таки парки батарей, що це за потужності, чому їх називали секретними, так, чи це просто недостатня поінформованість західних колег?
Ну, чесно, вони дуже повеселили енергетичну тусовку України цією статтєю, тому що, ну, спочатку Укренерго оголошував конкурси на будівництво цих батарей, потім їх будували, потім були офіційні презентації, там і Міненерго, і Національна комісія, і всі їх відкривали і так далі. Дійсно, не розповсюджується просто інформація, де саме встановлені ці батареї. Але це батареї встановлені приватними компаніями, це бізнес, і десь приблизно 240 мегаватт потужності в нас вже підключено, і підключаються нові, тому що реалізуються нові і нові проекти. Це частина того, що я казав про підготовку до зими, тому що цей ресурс батарейних комплексів, він дуже цінний для підтримки стабільності енергосистеми, і він дійсно зіграє свою велику роль під час опалювального сезону. Але, ну, це не було якимось таємним суперпроектом, там немає американських батарей, тобто при всій повазі до наших американських колег, це була дочірня компанія Siemens постачальником частини великої, були інші компанії, в тому числі китайські, будемо відвертими, які постачали інше обладнання. Тому, ну, трохи, звісно, колегам вашим з Wall Street Journal треба приділити певну увагу роботі з енергетичною тематикою і трохи глибше намагатися розібратися, готуючи ті чи інші матеріали. Хоча приємно, що порекламували українські батарейні комплекси.
Пане Олександре, і ще одна велика тема, яка потребує уваги і привертає увагу наших глядачів і читачів на стрічках, це тема ЗАЕС. Як ми знаємо, наприкінці вересня було пошкоджено останню лінію електропередачі, яка живила Запорізьку АЕС. Зараз вона, я так розумію, працює на дизель-генераторах, це з того, що є у відкритому доступі. І вже більше як 2 тижні, так, можемо говорити про такий собі блекаут на ЗАЕС. Чим це загрожує? Чи може відбутись повторення Фукусіми? Чи можемо говорити про те, що реально ситуація на грані катастрофи?
Дивіться, ситуація ЗАЕС – це абсолютна московська провокація. А той стан, в якому зараз знаходяться реактори, стан холодного установу, означає, що вони майже не генерують тепла. І якщо послухати інженерів, які провели все своє життя в атомній індустрії, в тому числі на Запорізькій атомній станції, то, за їх словами, достатньо просто відкритих люків вентиляції для того, щоб в такому стані без жодного живлення, якщо припустити, що живлення взагалі немає, ці реактори спокійно проведуть зиму і нічого не станеться. Я цим людям довіряю і певен, що так воно і є. І все, що зараз відбувається, це чиста провокація Кремля, яка взагалі відбувається з однією єдиною метою – намагатися перепідключити реактори Запорізької атомної до московицької енергосистеми. І оце вже, в свою чергу, може стати загрозою, тому що Запорізька атомна була значно модернізована за часи незалежності, модернізована за участю американських партнерів і глибоко, і, відповідно, у Росатома просто немає знань і навичок для того, щоб правильно оперувати цю станцію. Вони там вже багато недобрих речей наробили, але абсолютно зрозуміло, що от якщо вони почнуть запускати реактори, оце буде дійсно загроза. Зараз загрози реальної нема ніякої.
Пане Олександре, чи правильно я розумію? Тобто єдина причина, чому ЗАЕС досі не працює на Росію, грубо кажучи, так? Чому? Тому що окупанти просто достатньо не можуть з нею впоратись, так? Фахівці Росатому не знають, як працювати, правильно?
Тому що ми фізично не даємо їм підключити станцію до московицької мережі. Шляхом, вибачте, прямого мілітарного впливу.
Все, зрозуміло. Якщо говорити про МАГАТЕ, от вони час від часу і напередодні теж говорять про зростання ядерної загрози через вибухи поблизу Запорізької АЕС. Відповідно, вони там відбуваються, бо зона бойових дій поруч, лінія боєзіткнення.
Замість того, щоб відповідним чином працювати з московитами, які, власне, ці бойові дії там проводять і ініціюють, МАГАТЕ всіма силами продовжує підтримувати наративи Росатома і розповсюджувати половину тієї, щонайменше, дезінформації, яку генерують з Кремля з цього приводу. На жаль, МАГАТЕ залишається під майже повним контролем Росатому. Приблизно 40% співробітників Генеральної дирекції МАГАТЕ залишаються людьми з російськими паспортами. І це біда, яку, ну, на жаль, поки що ніхто навіть не почав вирішувати.
Що могли б фізично зробити фахівці МАГАТЕ, якби на те була воля? Вони могли б обстежити територію, вони могли б що зробити?
Ну, дивіться, в поточній ситуації вони там на місці нічого зробити не можуть. Станцію перетворили на військову базу, і це треба розуміти. І з охресть станції ведуть прямий вогонь на враження артилерії. Ну, про що йде мова? Вони там на місці зрозуміти нічого не можуть в принципі, і не можуть нічого зробити. Що вони можуть зробити? Це почати заганяти Росатом санкціями, обмеженнями, різного роду прямим і непрямим впливом. Вони не хочуть цього робити і не роблять. Тому тут, на жаль, ми маємо констатувати, що і українська частина відповідальна за атомний напрямок нічого не зробила для того, щоб змінити МАГАТЕ і змінити підходи цієї організації. І одночасно МАГАТЕ залишається абсолютно промоскальським і прокремлівським агентством, яке продовжує діяльність так, як воно звикло.
На жаль. Пане Олександре, ще хотіла вас запитати з приводу Чорнобильської АЕС. Як ми знаємо, минулого тижня росіяни атакували Славутич, дронами били в тому напрямку. І говорив Володимир Зеленський навіть теж у своїх зверненнях, що є питання по живленню конфайнмента. Як ви бачите, це була випадковість, це був збіг обставин, чи це знову-таки елемент ІПСО, елемент тиску на населення, оці атаки в бік Чорнобильської атомної електростанції з боку Росії?
Ну, там була атакована підстанція, яка є замикаючою в транзиті через Чорнобиль, і на 3 години там Чорнобиль був без живлення. Це нічим взагалі не загрожує. Чорнобиль не має активних реакторів, Чорнобиль не має активних зон, які потребували постійного, постійного охолодження. Там давно все закрите, і максимум, що сталося б, там певний час не могло б не працювати якісь частини вентиляції чи якісь частини моніторингу. Але вони мають резервне живлення і жодного переривання роботи, жодної системи там не відбувалося. Тому загроз реальних там немає. Це частина загального такого пресінгу Кремля на атомну тематику, і вони намагаються використати всі наявні у них інструменти, щоб якомога сильніше створити паніку, створити тиск по темі ядерної безпеки.
Зрозуміло, тут зафіксували. Дякуємо дуже за роз'яснення, бо багато спекуляцій на цій темі також. Спасибі вам, пане Олександре, за те, що знайшли час, за те, що підключились, за вашу експертизу.
Дякую за запрошення.
Спасибі. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, будьте активними в коментарях. Це дозволяє нам бути помітними на просторах Ютубу. Будьте з нами, до зустрічі.